27 червня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Щороку, 28 червня, українці відзначають День Конституції. Це не просто державне свято, а нагадування про наші права, свободи та обов'язки. У Кривому Розі традиційно вшановують річницю ухвалення головного закону країни біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Цей рік не виключення. На проспекті Поштовому відбулася урочиста церемонія покладання квітів. Як це було, далі у сюжеті.
28 червня – це не просто дата, це день, коли в 1996 році Україна отримала власну конституцію, що закріпила незалежність держави та права її громадян. Символом боротьби за наші права став Тарас Шевченко. Саме біля його пам'ятника на Поштовому зібралися містяни, аби покласти квіти і згадати про значення основного закону. Тарас Шевченко – це не лише письменник, але й уособлення українського незламного духу. Його словами й досі надихаються боротися за свободу, гідність, майбутнє держави. Участь у церемонії покладання квітів брали небайдужі містяни та міська влада.
Це свято, яке гарантує кожному з нас рівні права, рівні можливості, доступ до усього того, що має держава. Тому сьогодні це свято важливо особливо для героїв, для родин наших героїв, які сьогодні захищають наші права, які прописані саме в цьому державному документі. Тому приєднуюсь до привітань кожного українця і бажаю, щоб наші права зберігалися, захищалися і ми цінували все те, що маємо в нашій державі.
Вже четвертий рік святкування Дня Конституції в Україні проходить під час повномасштабного вторгнення. Тому цього дня варто згадати й про тих, хто бореться на фронті, відстоюючи наші права та свободу, нашу Конституцію, та тим, хто вже поклав за це життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кривавий ранок у Нікополі. Вранці від атаки російського безпілотника на районний центр поранення отримали 4 місцеві мешканці. Чоловіки 24, 42 та 66 років, а також 73-річна жінка. Їх життям наразі нічого не загрожує. Крім того, ворог завдав з вечора і до ранку удару по Марганецькій та Покровській громадах. У результаті атак зачепило 3 багатоквартирних будинки, адміністративну будівлю, амбулаторію, ринок, магазин, 2 машини та лінію електропередач. Уночі сили ППО збили в небі над Дніпропетровщиною 2 ракети та 5 російських безпілотників. В день 27 червня наша область була під атакою балістичних ракет із Таганрога.
На жаль, є п'ятеро загиблих та 17 поранених у місті Самар. Двоє чоловіків та жінка у важкому стані. Також, на жаль, збільшилась кількість жертв масованого ракетного удару 24 червня. Станом на сьогоднішній ранок серед загиблих 21 людина. У Дніпрі за медичною допомогою звернулись 319 людей. В стаціонарах Дніпра залишаються 108 постраждалих, з них 5 дітей. У важкому стані 4 дорослих. Триває 1220-та доба повномасштабного вторгнення. Російська армія не припиняє атакувати прифронтові райони Донеччини, завдаючи нових втрат серед цивільного населення. Внаслідок 28 обстрілів за добу одна людина загинула і ще дві зазнали поранень. Ворог пошкодив 21 приватний, 3 багатоповерхових будинки, 3 адміністративні будівлі та ферму. Харківська область залишається під постійним вогнем. Ворог застосовує авіабомби, ракети та дрони. За добу від ворожих атак загинула одна людина, і ще 4 отримали поранення. Зруйнований приватний будинок, а також пошкоджене сільгосппідприємство. На Сумщині доба минула без прямих втрат від ворожого вогню, але підліток отримав поранення через необережне поводження з вибуховим предметом. Внаслідок атак пошкоджено приватні житлові будинки та господарчі споруди. Окупаційні війська інтенсивно обстрілюють Запорізьку область, зокрема авіабомбами, артилерією та дронами. Упродовж доби зафіксовано 333 удари по 14 населених пунктах. Поранення отримав 79-річний чоловік. Пошкоджено щонайменше 45 об'єктів. Серед них житлові будинки, квартири, авто та інфраструктура. На Херсонщині за добу поранені четверо людей. Зруйновано 7 багатоквартирних і 25 приватних будинків, газогони та господарчі споруди. Під ударами опинилися як села, так і обласний центр. На Миколаївщині внаслідок влучань пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків. Також виникла пожежа на відкритій місцевості. Даних про поранених чи загиблих немає. Мінус 211 російських шахедів та безпілотників інших типів, а також 6 крилатих ракет «Калібр». Ці повітряні цілі знищили сили української ППО цієї ночі. А ще локаційно втратили без негативних наслідків 148 безпілотників. Основний напрямок удару ворога – місто Старокостянтинів Хмельницької області. А ще до того Сили оборони України денацифікували 970 ворожих солдатів, знешкодили 89 одиниць автотранспорту, 87 безпілотників, 13 гармат, 4 броньовики та 1 танк. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 16 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один пункт управління противника. Українські оборонці відбили 187 ворожих штурмів на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках.
Протягом 1220 днів Сили оборони України знищили наступну кількість ворожої орди і техніки: 416 літаків, 337 гелікоптерів, 10 969 танків, 22 896 броньовиків, 29 630 гармат, 42 240 безпілотників, 53 284 одиниці автотранспорту, 1188 засобів ППО, 1425 ракетних систем залпового вогню, 3088 крилатих ракет, 28 кораблів та катерів, одну субмарину та близько 1 мільйона 17 тисяч російських загарбників. Майже 140 містян, які своєю щоденною працею допомагають військовим, ВПО та мешканцям деокупованих від ворожих військ територій. З нагоди Дня Конституції України очільник Ради оборони міста провів урочистий прийом, куди запросили людей доброї волі, які хто на фронті, а хто в тилу докладає максимум зусиль для наближення головної заповітної мрії всієї країни – наближення перемоги та встановлення справедливого миру. На прийомі побувала і наша знімальна група.
Довгинцівська районна організація ветеранів – один із активних осередків у Кривому Розі. Містяни намагаються зробити максимум добрих справ на підтримку військових, мешканців деокупованих територій, по яким вогняним вихром прокотились бойові дії.
Четвертий рік війни, тому ветерани нашого району в першу чергу живуть потребами наших хлопців, дівчат, які стоять на передовій. А також ми деокупованим територіям допомагаємо. Ми збираємо речі, посуд, речі, продукти. Ми працюємо з двома такими волонтерськими центрами, як «Смілива країна» і «Серденько», де їдуть деокуповані території, їдуть в бригади, де везуть продукти, гігієну, медикаменти.
Чинні військовослужбовці, нацгвардійці, представники ветеранських та волонтерських спільнот міста, приватні підприємці, громадські діячі, освітяни, медики. Кожен із запрошених до сесійної зали Криворізької міської ради, хто з кінця лютого 2022-го, а хто ще з часів АТО та ООС, день за днем добрими справами робить цей світ кращим.
В цьому залі знаходиться дуже багато тих людей, які вклали великий внесок в оборону і функціонування нашого міста під час війни, що є дуже важливим. В цьому залі присутні військові, Національна гвардія, інші підрозділи, які боронять на фронті наше місто, нашу країну. В цьому залі присутні волонтери, кожен з яких працює за своїм напрямком. Хтось допомагає військовим, це важливо, хтось допомагає переселенцям, Хтось допомагає в ліквідації наслідків ракетних і дронових ударів по нашому місту.
Загалом очільник Ради оборони міста вручив близько 140 подяк та нагрудних знаків за захист Криворіжжя. Але головне не це. Головне – це щоденна кропітка праця кожного із запрошених для наближення перемоги нашої країни та встановлення справедливого миру, як заповітної мрії кожного українця. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
У місті триває підготовка до нового опалювального сезону. Зараз комунальники проводять масштабну реконструкцію теплових мереж. Один із найбільших проєктів реалізується в Металургійному районі. Тут замінять 1,5 кілометри тепломереж. На якому етапі роботи та коли їх завершать – далі в сюжеті.
Ці магістральні тепломережі забезпечують теплом 7,5 тисяч споживачів у Металургійному районі. Це 88 житлових будинків, 8 навчальних закладів і лікарня. Після підриву Каховської ГЕС робота мереж водо- і теплопостачання у місті була розбалансована. Стара система не витримувала тиску. Завдяки капітальному ремонту вдасться зекономити до 5 мільйонів гривень щороку. Після реконструкції мешканці району отримують стабільну подачу тепла.
В прошлому році ми виконали заміну 1,5 кілометра траси діаметром 530 мм. В цьому році ми повинні зараз виконуємо заміну 1 кілометра труби. Також в цьому році ми повинні виконати капітальний ремонт всіх теплових камер, це 12 теплових камер з повною заміною запорної арматури.
Загалом комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» планує замінити 78 кілометрів труб по місту. Роботи тривають не лише на магістральних лініях, а й у дворах на внутрішньоквартальних мережах. Усі нові труби мають теплоізоляцію, що зменшує витрати енергії. Загальна готовність підприємства до наступного опалювального сезону становить 30%.
У комунального підприємства «Кривбастепломережа» дуже багато роботи і дуже багато проєктів. Вони виконуються по всьому місту. І два великих з цих проєктів виконуються саме в Металургійному районі. В Металургійному районі це і Криворіжсталі медична, і Героїв АТО, і Матусевича, і вулиці, які навкруги.
Завершити реконструкцію магістральних мереж у Металургійному районі планують в серпні. Незважаючи на великий обсяг робіт, працюють без затримок. Цього року роботи повністю покривають із міського бюджету. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Мор риби зафіксували у ставку посеред міста. Мова йде про одну з трьох водойм поблизу Червоної. Там часто можна помітити рибалок та відпочивальників. Але 27 червня там знайшли ще й мертвих карасів та щуку у ставку, котрий ближче до оптового ринку.
На жаль, причини загибелі лускатої невідомі. Нагадаю, у Кривому Розі немає офіційно відкритих пляжів для відпочинку. А екоінспекція не змогла візуально визначити причину мору, але пробу води на аналіз взяли. Попередньо збитки, завдані екосистемі, становлять 74 тисячі 613 гривень. На один гарний арт-об'єкт у Кривому Розі стало більше. Відтепер стаціонарне бетонне укриття, що знаходиться біля зупинки громадського транспорту на площі Олександра Поля в бік 95-го кварталу, перетворилось на яскраву фотозону. На цей раз художники зобразили на поверхні сховища плівковий фотоапарат, в об'єктиві якого відображається річка та природа навколо. Це ще один подарунок криворіжцям до 250-річчя міста довжиною в життя від Ради оборони Кривого Рогу. Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.